Шановні друзі, громадське телебачення Гром T V – неприбуткова організація, якою керує колектив журналістів. Відсутність власника дозволяє нам бути незалежними від політиків і бізнесменів. Саме за це цінують Гром T V його глядачі. Якщо у вас виникне бажання фінансово підтримати Гром T V, ви можете це зробити, переказавши гроші на картку.
Одних вони лікують, інших відправляють на той світ. Чорні аптеки. двадцять чотири години на добу тут можна без проблем купити наркотики. Гром T V вперше покаже, чому так знахабніло діють їхні власники та чиї вуха стирчать за спинами наркоторговців. Наш гід у цьому аптечному турне – колишній наркоман. Він пропонує на вибір з десяток об'єктів, деякі з них безкарно працюють вже кілька років.
Це тільки ті, що я знаю на правому березі Києва. Одна Вітряні гори десять, друга на Інтерплощаді, третя вулиця Тулуза, четверта бульвар Лепса восемьдесят семь, работает уже около двух лет.
Чужим тут не місце. Щоб купити зілля, потрібно знати кодові слова та мати правильну зовнішність.
Заходишь просто, видно человек на определенной наружности, видно, что человек наркозависимый. Заходишь, говоришь, дайте мне два Д и два С. Это значит два димедрола и два соната. Или два белых и два желтых.
Невеличкий лікнеп, як саме використовують таблетки наркозалежні.
Сонат смешивают с димедролом, высыпают в ширку так называемую и вводят внутривенно. Это дает дополнительный эффект человека, скажем так, вырубает, ну, получает больший кайф.
Гром T V вирушає до однієї з чорних аптек. Вона розташована в спальному районі Києва. Одразу видно, сюди не заросте народна стежка.
Вот она, слева, вот видишь, вот аптека, да, уже работает.
В аптеку постійно заходять люди з характерною зовнішністю. Ось один з них ховає щойно придбаний товар у надійне місце. Ловля на живця. Під виглядом наркоманів ми теж без проблем купуємо зілля.
Один синий, два
А тепер увага! Експеримент Гром T V. Ви багато чули про наркобізнес під захистом міліції. Ми покажемо, як реагуватиме на людей у формі продавець зілля. Журналіст Гром T V після контрольної закупівлі перевдягається у міліціонера. За легендою, його відрядили рятувати аптеку, де щойно представники преси вільно купили наркотики.
Бистро закривай аптеку зараз. І зараз їдуть сюди журналіст. Тебе знімали журналісти. Двоє заходило журналістів, знімали. Закривай аптеку, бігом. Бо зараз приїдуть журналісти і вони міліцію хочуть викликати з управління. Бігом.
А тепер увага! Поява псевдоміліціонера не налякала продавця. Навпаки, вона сприймає людину у формі як рятівника і хутко виконує його вказівку сховати речові докази.
Таблетки бігом, оці що є, нахер ховай, бігом.
Бігом! О, заникай, взагалі не знаю, куди заховай.
Ну, в сумку, ні.
Хай в сумку, да, хай в сумку.
Цю операцію ми розіграли як по нотам. Щойно наркотичні препарати зникли у сумці, на сцені з'явилися журналісти.
Відкрий, відкрий. Зараз, зараз ми запитаємо, що вони хочуть.
Доброго дня вам.
Е, добрий день.
Громадське Гром T V, да, можна ми прийдемо? Це ж аптека.
А що сталося? Що сталося?
Да, я зараз вам зараз все поясню. Можете пройти сюди? Зараз зайшла людина і купила е, препарати, які заборонені купляти. Ви їй продали ці препарати. Що можете сказати з цього приводу?
Нічого не знаю, ну як іменно що продала я.
Ми зазняли там дві, дві таблетки, які, е, які ви продали, а вони заборонені. Ви ж не заперечите, що ви тільки що продали хлопцю?
Ні, я заперечу, тому що я не знаю, мене, наприклад, справи.
Тут нікого не було ж.
Я не знаю, от іменно, ніхто не приходив до мене.
Скажіть, будь ласка, людина підійшла, купила санат і, дим, і димедрол.
Ну.
Вона засняла це за камеру, що ви продали їй. Зараз я можу купити санат і димедрол?
Ні, того, що в мене їх немає.
Тобто ви взагалі не продаєте такі таблетки.
Якщо взагалі.
А сьогодні ви продавали таку таблетку?
Ні.
Тобто, якщо ми зараз це все закриємо, будемо робити перевірку, ми не знайдемо.
У присутності міліціонера продавщиця кайфу почувається під надійним захистом. Тож, коли переговори зайшли у глухий кут, настав час зняти маски.
Прошу пройти камеру, прийди сюди, Юлічка. Проходь, будь ласка. Включай світло тут. Я зафіксував безпосередньо, як ти заборонені препарати ховала в цю сумочку. Відкрий, будь ласка, сумочку.
Це який препарат?
Димедрол.
Викидуй, бери цей димедрол і викидуй його в воду.
Юлічка.
Але продавець – це лише гвинтик у добре налагодженій системі продажу наркотиків. За деякий час у сітку Гром T V попадає значно більша риба.
Добрий день, ви власник?
Да, выключи.
Ні, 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 камеру ніхто не буде включати.
Сюда выходите туда, друзья. Не имеете права зайти сюда.
Як я не маю права? Це аптека?
Давай, пошли.
Як ви звати?
Меня Алик зовут.
Вам відомо, що ваша робітниця торгує препаратами, які купляють наркозалежні люди.
Ага. Она продает обычные лекарства, дружище. А что-то кто-то что делает, это не ее проблема.
Сонат, дімідрол.
Да, это что, нормальное лекарство. Да.
Це лікарства, які треба продавати по спеціальному рецепту, а вона їх продає просто так. Ну,
А может, кого-то исключение сделать, ну и что? Это совершенно вас не касается, друг мой. Вы занимаетесь своей работой каждый, да, это, да, да,
Ну, окей, окей, хорошо, мы занимаемся своей работой. Мы зафиксировали, как вы продаете наркотические средства без разрешения абсолютно здесь в вашей аптеке.
да, ага.
В общем и целом мы можем сейчас вызывать милицию, это будет разбираться, да?
Так точно, да. Так, дорогой, дорогой друг, знаете что, вы занимаетесь какой-то, что там не касается, мой вам совет. Вот.
Гром T V викликає на місце злочину міліцію. Тоді розлючений власник аптеки починає діяти більш агресивно.
Это, вызывай! Кого хочешь, вызывай!
О, тихо.
Секундочку.
Э, э.
Я говорю, тут ничего не продается, я прошел к своему родственнику.
О, дивіться, тут, тут у нас чинять вже фізичний тиск.
Вызывай милицию, давай!
Снимаю.
Ну, спокійно.
Иди нахуй отсюда, пидорас, блядь.
Куда?
Пацаны, вы сейчас не прав.
Аккуратнее,
Сука, ебаный.
Біля аптеки поволі збирається натовп наркозалежних. Випадковий перехожий, помітивши камеру, підтверджує, аптека працює вже давно. Про це він знає не з чуток, його брат-наркоман тут постійно купує заборонені для вільного продажу таблетки. Він розповідає, чому чорна аптека безкарно працює під носом у правоохоронців.
Э, вот этот вот зверь, э, я знаю, что он, э, будем так говорить, и, и- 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 иными словами, трет мусорами. Вот.
Mm.
Э, Сегодня закрыли, завтра открыли.
Тим часом власник аптеки вже не заперечує, що займається наркоторгівлею. Звичайний бізнес, нічого особистого.
Скажите, но вы же знаете, почему они к вам приходят и почему?
Какая мне разница, для чего?
Не, ну скажите, вы это, вы, скажите, вы, скажите,
Меня совершенно не интересует для чего. Вот мне, слушай, каждый человек сам, ты идешь в базар, покупаешь разные продукты. Что тот, кто продает, виноват?
Вы, отлично вы знаете, почему они к вам идут?
Да.
Знаете.
Я отлично знаю.
Дочекавши слідчо-оперативної групи, журналісти Гром T V пишуть письмову заяву. Однак ще одна дивна деталь. Перед самим приїздом міліції власнику аптеки хтось зателефонував, і він пішов по-англійськи, не прощаючись.